Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми, а Україна перемога, Україна то свобода. Чому так багато несправедливості? Тобто, звичайно, мені пощастило, але я би, ну, хотіла би, щоб всім нам, українцям, пощастило і нікого взагалі не застала ця війна.
Це зіркове інтерв'ю, і в нас сьогодні в гостях українська співачка Gayara. Вітаю вас!
Вітаю.
Ви сьогодні долучилися до чудового благодійного проєкту «Мама Спешл». Розкажіть про свої враження і що ви сьогодні, ну, виконували.
Дякую, дякую. Для мене це велика честь бути на такому заході. Мене дуже розчулили діти, які були присутніми на цьому заході, батьки, саме мами – це героїні, тому що я бачила, наскільки це, ну тільки можна уявити, наскільки це важко, але разом з тим вони настільки красиві, вони настільки гарно виглядають, вони настільки впевнено тримаються. Так, було до сліз, було багато емоцій, але разом з тим я, я бачу таких сильних особистостей, які не просто там живуть тільки одним життям, а вони прогресивні. Це, це просто надихає і на те, що потрібно кожним днем жити і робити максимум від того, те, що ми можемо зробити сьогодні.
Ви сьогодні співали патріотичну, так, пісню?
Так, сьогодні я співала патріотичну пісню «Україна переможе» з посилом таким, що це вже наші переможниці, які зараз сидять, тому що роль жінки зараз у війні надзвичайно важлива. Все тримається зараз на них, особливо також були матері, котрі мають дітей з інвалідністю, і попри те, в них чоловіки зараз воюють на фронті, і це, ну, щось неймовірне. Тобто це величезна сила, хоча, звичайно, жінка дуже неймовірна, коли вона слабка, ніжна і чутлива. Дуже хочеться, щоб війна закінчилась, ми перемогли, і чоловіки якраз були цим, цією силою, а жінки могли стати жінкою.
Наскільки я слідкую за вашою творчістю і знаю, що у вас вийшла, ну, не одна така патріотична пісня, то нам чекати новий альбом.
Так, нам, вам чекати і нам, і мені <laughs> чекати новий альбом. Це буде, це будуть нові грані мене, це буде і про кохання, це будуть і якісь смішні пісні, можна так сказати, веселі. Це будуть, ну, це буде нова я. Це, я буду, думаю, що це може бути неочікувано.
Хто вам пише пісні?
А пишу пісні сама я. Так, у мене є музичний продюсер, який ми допомагаємо, ми створюємо, у нас є така синергія, класно дуже, що я знайшла саме ту людину, це Ігор Громадський, це саме та людина, яка відчуває мою творчість. Це просто якась синергія, коли там він каже, так, давай переробимо цей куплет, а зараз Давай таку мелодію, я кажу, о, у мене вже є слова, о, а тут такий брідж, а я кажу, а у мене вже є слова, і тут треба, можливо, щось пробувати, а в мене вже є другий варіант слів, і це, ну, неймовірно. Дуже класно, що знаходиш таких людей, і надію, що наша співпраця, вона буде все е, успішнішою, успішнішою, і про ці, ці пісні будуть слухати мільйони е, наших слухачів, глядачів, і наша українська музика буде підтягуватись на першу планку в світі.
Ну, саме так воно і буде. У нас в програмі є музичний стоп-кран, коли зірки співають наживо. Можете зараз щось, ну, зімпровізувати із такого найулюбленішого, ну, те, що вам більше до душі.
Давайте те, що сьогодні, тому що прем'єру пісні поки що, на жаль, не можу вам відкрити. А поки що «А Україну перемога, Україна то свобода, Україна то і ти, Україна то і ми, а Україна перемога, Україна то свобода, Україна то і ти, Україна то і ми». У!
Браво! Це дуже круто, правда, дуже круто.
Клас.
От такі пісні, вони роблять нашу перемогу, вони піднімають бойовий дух не тільки на передовій, а й звичайних українців. До речі, якщо повертаючись до сторінок війни, а де ви застали війну?
Я застала війну в Києві, давайте так, в Київській області. На, на щастя, я мала змогу відразу виїхати в перші, можна сказати, години. В мене вже було все на поготові, і в мене батьки на Західній Україні, тому я була на Західній Україні і створювала там проекти, там писала пісні. Проте, ну, біль, біль за те, що відбувається, вона, ну, таке враження було, що кожен день вмирають там тисячі твоїх рідних людей. Оце як якісь масштабні масові похорони, коли ти не знаєш, чи варто взагалі співати, чи варто там брати участь в цьому проєкті, цьому концерті. Там була, наприклад, ми і хоровий концерт, там, де збиралися взагалі з всієї України співаки, які там були в той час в Рівному. І ми робили великий, там, достатньо масштабний проєкт. І писала паралельно свої пісні. І все були думки, варто чи не варто, тому що ти прокидаєшся, історія там дівчинки з Маріуполя в підвалі, і в тебе просто сльози, і ти прокидаєшся вночі, і, і не можеш зрозуміти, а можливо це неправильно, що я тут, а там хтось, і чому вони не тут, чому вони не можуть бути в безпеці, чому так багато несправедливості. Тобто, звичайно, мені пощастило, але я би, ну, хотіла би, щоб всім нам, українцям, пощастило, і нікого взагалі не застала ця війна, ніхто не відчував ні болі, ні фізичної, ні моральної, ні психологічної, і ми всі могли існувати, як, як існували раніше, і то й краще. Так що
На вашу думку, як легше українцям пережити війну?
Фокусуватися на, на сьогодні, саме на сьогоднішньому дні. От в мене є сьогоднішній день. Як я можу себе порадувати? Мені, наприклад, погано. Як я можу зробити собі добре? Я можу зайнятися спортом, я можу просто поспівати, я можу пройтися там кілометр пішпішки, тому що це теж розряджає. Фізика завжди, фізична розгрузка завжди полегшує духовні якісь болі. Тому рухатися, зараз багато онлайн-проєктів, і, слава Богу, є у українські блоги, які я сама займаюся. Онлайн, це безкоштовно, в Ютубі вводите пілатес, що там фітнес, там все є. Вмикаєте і працюєте, бігаєте, я кажу, співаєте, танцюєте просто під музику, як захочеться. Це можуть бути якісь ось такі рухи, це може бути щось отаке, неважливо, просто потрібно щось робити. Тобто просто плакати, і хай там і танцювати, і плакати, займатися спортом і плакати, якщо хочеться, проживати ці емоції, тому що вони потрібні дуже проживати, якщо це болить. І ось так, потім, що я можу зробити, як я можу досконалити, що я можу, ну, таке сьогодні, от якась моя маленька мрія, там, ну я не знаю, написати вірш. От я зараз сіла і написала вірш. Що я можу максимально зараз зробити? І от тільки так. І от такими маленькими-маленькими кроками буде вже якийсь великий крок. Ви будете собою пишатися і казати: «Вау, та я взагалі впевнений в собі, я тут можу прям, зараз ще зберу людей, і ми разом ще таке зробимо». Тому що таких самих однодумців, як ти, хто думає, що ти сам одинокий, що там не знаєш, ну, як, як мені бути, хто мені допоможе. Насправді дуже багато людей, які допомагають. Е, вибачте, маленька історія. Коли я починала свою кар'єру, е, я не знала, я, я розуміла, що зняти кліп – це дуже дорого. І коли я показала там просто перше відео в студії, і моя візажистка тоді перший раз вона мене фарбувала і каже, в мене є людина, вона тебе зніме майже безкоштовно або за якийсь благодійний вообще внесок. І людина мене зняла, відеокліп відзняла за дві тисячі гривень. Що це ми півдня проїздили, і я, ну, не могла повірити цьому, що є ці люди, так що вони є, особливо зараз. Особливо зараз люди хочуть допомагати один одному. Ви просто скажіть, я дуже хочу співати, хто мені може допомогти? Дайте мені один урок. Я хочу танцювати. Хто мені може допомогти? Дайте один урок. Можливо, в мене там з'являться кошти, я буду далі танцювати. Я хочу спробувати. От, тобто це дуже-дуже важливо робити щось, ну але не сидіти, тому що коли просто будеш сидіти і плакати, тоді нічого не зміниться.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
А побажання жити, радіти, переживати свої емоції і йти вперед, попри все. Тому що це наш шлях на перемогу, тільки йти вперед.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Обніму.